Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо таку тему, чи можуть заарештувати єдине житло. Дуже велика кількість людей задає нам зараз це питання. Якщо вас це цікавить, я вам раджу подивитися це відео до кінця. А я починаю. І так, у вас є єдине житло і у вас є борги. Чи можуть ваше єдине житло заарештувати за ці борги? Якщо ми розглядаємо це питання суто да чи ні, то так, можуть. Немає жодних перешкод щодо цього. Арешт сам по собі, да, він не несе жодних наслідків. І, наприклад, якщо є рішення суду про те, що ви винні, наприклад, там 50 тисяч гривень, то так, державний виконавець чи приватний виконавець, відкриваючи виконавче провадження, він арештує все ваше майно. І навіть вашу квартиру, яка є єдиним вашим житлом. Сам по собі арешт не несе жодних ризиків для цього житла. Він лише блокує можливість вам цим майном розпоряджатися щодо продажу чи дарування, чи іншим чином якось його відчуджити. Тобто ви це зробити не зможете. Але проживати, користуватись ви зможете. Тобто арешт він може бути. Інше питання, чи може після цього арешту виконавець, державний чи приватний, таке майно забрати на погашення ваших боргів, навіть якщо воно єдине і навіть якщо воно не було закладене, не є заставним. Так? Так от, тут питання наступне. Якщо вважати, що це моє єдине житло, я його не закладав, воно у безпеці, це помилка. Так це не працює. Немає в нашому законодавстві розуміння, що єдине житло ніхто не забирає. Немає. Тут прив'язка лише до одного, до розміру боргу. І законодавство чітко визначає 20 мінімальних заробітних плат на сьогодні. Тобто, якщо ваш борг 50 тисяч гривень, 100 тисяч гривень, вам нема за що переживати. Вашу квартиру ніхто нікуди не забере. Але якщо цей борг вище на сьогодні, ніж 134 тисячі гривень, то формально виконавець вже має право виставляти вашу квартиру на торги. Звісно, якщо у вас є доходи офіційні, там пенсія, заробітна плата, звідки можна брати кошти. Звісно, якщо цей борг там 200-150 тисяч гривень, це не так багато, да, щоб забирати житло. Якщо у вас є інше майно, там автівка чи ще щось, скоріш за все, цього не відбудеться, але формально це може відбутися.
Навіть якщо ваш борг вище 130 тисяч гривень. Якщо ваш борг 200 і більше, то ризики вже суттєві, і ви повинні це розуміти. Просто термін «єдине житло» його не захищає. Воно може бути як арештовано, так і згодом реалізовано. Пам'ятайте це і знайте, як себе захищати. Якщо вам було корисно це відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на наш канал, задавайте ваші питання в коментарях, ми будемо намагатися на них відповідати. І нагадую, якщо вам потрібна допомога нашої команди з будь-яких питань щодо кредитів, боргів, боргового права, то ви можете записатися до нас на консультацію за телефоном нашого контакт-центру. Телефон в описі до цього відео. Всім успіхів!